Раніше це були якісь складські приміщення, а зараз тут зробили такі кафе. Прогулянки тут можна орендувати різні. Така цікава підсвітка. Можливо, вже трохи прохолодно, хоча не дуже так. О, тут чудовий вид на височена, звісно. Ця будівля, що прямо це типа бібліотека у них, зірок в Голлівуді. Вітаю, друзі! Хочу запросити вас на прогулянку разом зі мною по центру Утрехту. Я спочатку думав просто записати, як я гуляю, щоб ви відчули цю атмосферу, а потім вирішив, що я трохи буду коментувати деякі моменти. Цікаво почути ваші коментарі, як вам цікавіше буде, щоб були якісь коментарі, чи просто от я йшов би і знімав, що відбувається навколо. Тоді поїхали разом. І так, ми знаходимося в центрі Утрехта на площаді Vredenburg. Тут по середам і по п'ятницям базар проходить. Зараз якраз п'ятниця, він вже завершується. Це такий великий торгівельний центр Хоккатарайн. Правіше трохи велике здання – це будівля Тіволі. Там проходять зазвичай якісь концерти та інше. Ну, будемо потихеньку їхати в центр. Тут різні магазини. Зараз тут така цікава вуличка буде з ресторанами. Утрехт доволі таке велике місце, десь приблизно 400 тисяч населення. Це десь четверте місце в Нідерландах. Ну, з агломерацією десь до 700 тисяч. Тут доволі людно таки в п'ятницю, люди відпочивають.
Да, сьогодні доволі багато народу, туристи. І ось ми вийшли в таку центральну вулиця в Утрехті. Вона відома тим, що тут такий двоповерховий канал. Тобто внизу, бачите, люди сидять. Раніше це були якісь складські приміщення, а зараз тут зробили такі кафе. Тому давайте прогуляємось далі. Така тут архітектура, магазини.
Nou, ik weet al wat ik voor kerst krijg.
Звичайно, велосипеди, куди ж без них. Ну, з цього ракурсу. Ай. Бачите, такі прогулянки тут можна орендувати різні човники. Зараз підійдемо, тут подивимось. Макдональдс, звичайно, теж є.
Якийсь японський ресторанчик. Вон праворуч видніється Domtoren, така відома вежа. Ми туди під'їдемо зараз трошки пізніше. Тут можна на прокат брати типу катамарани такі, щоб покататися теж.
Oh, wil jij één ding voor mij meenemen?
Їдемо далі. Попереду будівля називається Stadthuis, типу мерія, де сидить мер. Таке старовинна така будівля. З цього ракурсу. Зараз спробуємо спуститися туди вниз. Така кафешка відома Вінкель енд Сінкель. А, Вінкель Ван Сінкель. Тут є такий спуск і можна спуститися до води буде.
Так. Така цікава підсвітка. Якісь графіті тут з обох сторін. Караоке-ресторан. Якісь коктейлі. Hello. Тут такий вихід. Тут літом кафе було, виставляли, зараз чомусь, можливо, вже трохи прохолодно, хоча не дуже так. Такий ось вид. Їдемо далі. Якийсь типу безхатченко, хоча може просто людина відпочиває. Так, продовжуємо нашу подорож. О, тут чудовий вид на цю вежу. Ця вежа, до речі, вона вважається найбільшою в Нідерландах. Її висота 212 метрів. І раніше вона була частиною собору католицького. Але в 17 столітті був такий дуже сильний буревій, який зруйнував частину собору, і з того часу вони вже вирішили її не об'єднувати. Ну, зараз ми підійдемо ближче і подивимося. Теж такий цікавий будиночок Неспресо. Кафешечки.
Well, we just came off them.
Народ сидить, відпочиває. Бачите, тут лебеді чи якісь качки плавають тут в каналах. Так, і ось ми під'їхали до цієї вежі. Височена, звісно. Кажуть, що раніше тут під цю вежу через ці ворота проїжджав трамвайчик, але зараз тут просто пішохідна зона. Ну, так нормально народу. Це Утрехтський собор. І от поміж цим собором і цією вежею тут була ця будівля. Навіть оці чорні плями, вони показують, де були колони. Зараз трошки ми від'їдемо. От поміж цією вежею і цим костьолом це було одна будівля. А це будівля університету Утрехта. Теж один з найбільших університетів. Тут, до речі, можна було проїхати, такий дворик у них був, але зараз вже він закритий. Ладно, якось наступним разом. Да, така дуже монументальна вежа. Їдемо далі.
Якісь туристи. Статуя тут. Також під цією площею є якісь поселення римлян, які ще були тут 2000 років назад. Називається Дом Андер. Ну, зараз воно теж закрите. Там теж екскурсії проводяться. Чомусь тут іспанський флаг висить, може якесь ком'юніті іспанське.
Maar vanavond.
Да, дуже затишно тут такі старенькі. От, до речі, оце така межа, вона, якщо я не помиляюсь, показує, які межі тут старого міста були ще коли були тут римляни, ще десь 2000 років назад. Це була сама північна точка Римської імперії. От кое-хто, знаєш, в шортах їздять, хоча десь так градусів 17-18, напевно. Ну, давайте сюди повернемо.
Да, великів, звісно, тут чимало. Ну і саме в Утрехті тут знаходиться біля центрального вокзалу найбільша велопарковка, можливо, навіть в світі, щось на 12,5 тисяч велосипедів. Це здання цієї мерії, але з іншої сторони. Теж якась площа тут, кафешки, група людей. Тут, до речі, он той тунель, де ми вже були. Ну, давайте в цю вуличку з'їздимо, тут теж є якась площа.
Ik denk dat ook Gods dingen is voor
До речі, оця будівля, що прямо це типа бібліотека у них, поштомат, або пошта. І народ відпочиває. А оце будівля, якось розказували, що Утрехті не дуже вона їм подобається. Як вона трошки порте вигляд самого міста. Ну, але в центрі майже Утрехта.
Давайте сюди підійдемо. О. Да, такі тут якісь таблички тут. Тут якісь руки, як алея зірок в Голлівуді. Тут. Угу. Який цікавий будиночок такий прямо маленький. Ну, а ми вже тут були. Повертаємо. Давайте оцю ще вуличку звернемо. Кофе з кригою. Де-не-де якась відбувається реконструкція. Щось ремонтують. Ну, щоб потім все було І вже по цій вулиці ми вийдемо на площу Vredenburg, з якої ми починали нашу подорож. Утрехт доволі старе місто. Пару років назад він відмічав 900-річчя. Хоча, як я раніше казав, перше поселення тут ще за часів Римської імперії було там майже 2000 років назад. Ще базар не повністю розібрали. Тільки прилавки залишилися. Але це торгівельний центр. Щось там біля 160 різних магазинів, в цілому брендових магазинів. Треба якось буде сюди прийти, коли базар буде, показати вам, що продають, які ціни. Добре, дякую, що були зі мною. Сподіваюсь, вам було цікаво. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Далі я планую викладувати ще нові відео з інших міст Нідерландів. Все, на все добре. Па-па.